Давайте розглянемо дуже цікавий запит, запит на об'єднання на прикладі ось даного завдання. Можливо, дехто вже бачив його. Є у нас дві таблиці, каталоги та файли, в яких є відповідні дані. Ну, зараз ми можемо подивитись, як виглядає таблиця каталоги і як виглядає таблиця файли. І запит наступний. Необхідно створити. І так, створіть запит з назвою корінь, що відображає каталоги та файли кореневого каталогу root. У полі назва запиту для кожного об'єкту повинна поміщуватись його назва, а у полі тип тип файл або каталог. І так, для того, щоб створити дані запити, ми, в принципі, воно створюється у режимі SQL, але ми давайте спробуємо його зробити за допомогою конструктора. І так, нам необхідно, щоб у нас була назва, да? Назва і тип. Назва, тип. Так як типу нема у нас, ми його створюємо вручну. Каталоги. І за умовою, що вони знаходяться в батьківському каталозі, це у нас батьківський каталог root, він перший. Він перший. І дивіться, зверніть увагу, що необхідно, щоб була назва, поле назва, а тут у нас назва каталогу. Тому нам необхідно також змінити Запускаємо і ось дивимось, у нас створився назва. У полі назва відображається назва каталогу і який тип. Що це каталоги, які знаходяться у батьківському каталозі 1. Закриваємо і зберігаємо його. Другий запит ми створюємо такий же самий, майже такий самий, де у нас буде назва. Значить, батьківський каталог у нього буде 1. Назва і тип. Тип у даному випадку у нас буде файли. Файли. Запускаємо. Ось у нас є. Тепер у нас задача полягає у тому, щоб об'єднати ці два запити в один. І щоб результати у нас виводилися одночасно і каталоги, і запити, і файли. Отже, створюємо запит, але відкриваємо його у режимі SQL.
Зробимо наступну хитрість. Ось у нас є наш запит. І ми його так само відкриваємо у режимі SQL і копіюємо все, що у нас тут є. Далі нам необхідно другий запит. Так само його відкриваємо у режимі SQL і копіюємо все, що у нас є тут у ньому. Для об'єднання використовується спеціальна команда Union і об'єднаємо всі поля Union All. І ось у нас є. Для того, щоб задати сортування, тут за умовою нам необхідно, щоб було відсортовано, да, спочатку каталоги, а потім файли. Щоб це зробити, використовується спеціальна команда. Спочатку по типу, потім назва. Прибираємо крапку з комою зайву. І ось все готово.